Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. На цьому занятті розглянемо питання контролю дати податкової накладної за допомогою бухгалтерської програми. Відповідно до пункту 201.1 статті 201 Податкового кодексу на дату виникнення податкових зобов'язань платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну. Як ви знаєте, що дата виникнення податкового зобов'язання залежить від вашого вибору виду взаєморозрахунків в картці договору контрагента. Ми можемо обрати за договором в цілому або за документами розрахунків. І від цього буде залежати наша дата податкової накладної. Відповідно до пункту 201.1 статті 201 Податкового кодексу, у податковій накладній зазначаються в окремих рядках такі обов'язкові реквізити. Б. Дата складання податкової накладної. Тобто дата є обов'язковим реквізитом. В нашому прикладі у нас є всього два контрагента. З такої незначної кількості інформації можна її аналізувати за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Відкриваємо вкладку «Продажі», «Документи покупців». Знаходимо будь-який документ реалізації товарів послуг і за допомогою кнопочки «Дебіт-кредит» ми бачимо проводки, які склала наша програма бухгалтерська. Але у випадку праці декількох менеджерів часу у вас на такий аналіз не вистачатиме. Тому будемо аналізувати оборотну відомість по рахунку 6432 за кожний день.
Спочатку ми навмисно зробимо помилки в податкових накладних. Наприклад, ця у нас буде раніше 20 числа. 20 числа провести закрити. Наприклад, ця податкова буде 24-го. 24-го. Ну і ця податкова. Добре, достатньо помилок. Для того, щоб аналізувати оборотну відомість 6432, по-перше, у вас повинна бути в програмі рознесена оплата від покупця, тобто рахунок 311 звірений з банківською випискою. Пам'ятайте, що у підприємства може бути декілька рахунків, щоб у вас на кінець місяця, на кінець періоду ви не отримали сюрпризу. З програмою ви повинні бути партнерами, тобто, якщо програма написала проводку з обліку ПДВ як перша подія, то і ви повинні виписати податкову накладну. І так, наші документи покупців. Починаємо ми працювати 20 числа і працюємо по 26. Тобто перший день у нас 20-го, і ми сформуємо податкову оборотно-сальдову відомість по рахунку 64. Ага, день зараз виберемо. День 20, так? 20 там? 20. 6431 нас зараз не цікавить. Вибираємо 6432 і сформуємо оборотно-сальдову відомість. Як бачите, наша оборотно-сальдова відомість почервоніла від сорому за якісь то наші недобрі помилки. І ми розглядаємо документи покупців від 20 числа. Так, у нас є 20 числа податкова накладна, але у нас взагалі немає реалізації.
І ми дивимося, що це за податкова накладна. Це податкова накладна на 48 тисяч. На підставі рахунку від 20 числа вона виписана, а реалізація у нас відбувалась 22-го. Як хтось так ми помилилися, тому податкову ми випишемо 22-го, як то і повинно було бути. Провести, закрити і перевіряємо себе за 20 число. Чудово, у нас з'явилася перша подія, з'явилося зобов'язання, і ми виписали податкову накладну. Контролюємо рахунок 6432, далі вибираємо 21 число. Немає у нас господарських операцій. 22. Тут у нас все вірно зроблено. Обираємо 23. Так, щось ми не виписали 23 числа. Розглядаємо наші документи. Якщо тут буде дуже багато документів, то обирайте саме... А у нас титан тільки обраний. Так, може бути дуже багато документів. Нас цікавить 23 число. Ми можемо так просто обрати розширений пошук. Розширений, де шукати? По даті шукати. От дата. І нас цікавить дата 23 число. Знайти. І нам тоді програма покаже, які документи. Тут їх може бути дуже багато. Так, заходимо в цей документ, дивимося, що це за реалізація, на яку суму, ага, на 96 тисяч. Десь загубилася податкова накладна. Так, документи зараз покуп-продажа, документи покупців. 23 число, податкова накладна. Титан. На 96 тисяч ми її чомусь помилково виписали 24-го. Виписуємо вірну дату, прописуємо, проводимо і знову формуємо нашу оборотно-сальдову відомість. Все добре, у нас з'явилось зобов'язання і ми виписали податкову накладну. Йдемо далі, 24 число розглядаємо, сформувати. Немає господарських операцій. 25 сформувати.
Чудово. І далі 26. Сформувати. Так, у нас є все 25. Більше у нас документів в нашому прикладі немає. Ми вірно виписали, розібралися з таким обов'язковим реквізитом, як дата податкової накладної, а тепер нам необхідно розібратися з таким обов'язковим реквізитом, як порядковий номер податкової накладної. Як бачите, це також є обов'язковий реквізит. У постанові 1307 написано, зазначається, що у першій частині порядкового номера податкової накладної зазначається цифровий номер, який відповідає послідовному номеру, складеної платником податкової накладної протягом певного періоду. Період може бути і день, і місяць, і рік, але краще, щоб це був місяць. Облік, нумерація складених податкових накладних ведеться платником податку на додану вартість у довільній формі та порядку. Не допускається складання платником податку на додану вартість за однією датою податкових накладних з одним порядковим номером. Звертаємося до нашої програми. Так, продажі. І нас цікавлять податкові накладні, а саме порядковий номер податкової накладної. Як бачите, ми виправляли наші помилки, і у нас сталося так, що у нас спочатку податкова накладна номер 1, потім номер 4, номер 3 взагалі нема. Тобто, якщо ви поставили податкову, або там менеджер поставив податкову накладну на видалення, то номер буде забраний, його не буде у вашому реєстрі цього номера. Далі п'яте. Тобто нам треба зайти і виправити номер податкової накладної, щоб це був саме послідовний номер. Я розумію, що номер присвоюється автоматично, але ми робили виправлення. Провести, закрити.
Не пропускаємо. Так. Бачите, як непросто виправити номер податкової накладної. Зараз я покажу, як це робиться, але вам за цим треба слідкувати. Ми вже зрозуміли, випустіть мене, будь ласка. Так, нам треба номер 2. Як бачите, номер 2 зайнятий. Нам програма пише, що номер 2 зайнятий. Ми зараз отут поставимо номер. Так, ми знаємо, що автоматично, наприклад, 2000, ага, не пропускаю так, 202. Провести, закрити. Тобто нам треба номер 2. Не може бути проведений. Ну, добре. Так. Для того, щоб виправити, треба відмінити вилучення, зняти оцю красну штучку. Ну, пам'ятайте, що вона ж у нас видалена. Так, ми тут виправляємо на отак номер. Так, ми знаємо, що автоматично. І отут 2, 2, 2, 2. Так, можемо так провести, закрити. О, дякуємо, дякуємо. Не забувайте поставити на видалення, на вилучення. А так, і тепер ми можемо вже сформувати вірний номер, обов'язковий реквізит, послідовний в наших податкових накладних. Так, номер 2. Номер 3 нам треба ось отут номер 3, а у нас він знову зайнятий. Йдемо по той же, приміняємо ту же схему. А відмінити проведення, інакше вона нам не дасть
Такую же шерстяной
змінити. Відмінити проведення, відмінити вилучення. Так. Знову тут напишемо якийсь то странний пристранний номер. Странний пристранний номер, так. Отакий, наприклад, провести, закрити. Не забуваємо Відмітити на вилучення. Так, і тепер ми можемо вже тут поставити номер 3. Таким чином ми виправили другий обов'язковий реквізит податкової накладної. І такі податкові накладні. Після всього цього нам треба ще раз перевірити, нічого ми не нарушили. Знову кожний день перевірити. Ну, зараз перевіримо загалом. Так, тут поставимо число 11. Ну, начебто так, на перший взгляд, нічого не нарушили. Так, податкові накладні у нас перша, друга, третя, вже ми можемо відправляти їх до реєстру. А ці податкові, щоб не портили нам цю красиву картинку, йдемо в операцію, вилучення відмічених об'єктів і вилучаємо вилучений об'єкт. Тобто вже на наступний день вони нам навіть не будуть муляти цим странним номером. От таким чином ми контролюємо другий обов'язковий реквізит – номер податкової накладної. А я вас дякую, гарного вам дня. Якщо вам подобається, як я викладаю, дивіться, як красиво. Ставте лайк. Гарного вам дня. На все добре.